Слухай, то я коли лежав, в помурав, то що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них за взагалі не виживали. І з дуже важкими випадками це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так лежиш, ліжку, і біля тебе зліва справа люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому на чесному і Божому слові. І що вони дійсно вдихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали, я хочу дуже, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Військові, ну, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить і потім він не уверен, я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просто збавиш, просипаєшся, ну, ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем, їм стає краще, а хоча став, ну я був такий, що ну взагалі, ну просто як матер Божа, взяла і піднімаю кожен день. я, знаєш, враження. І ти дивишся, як їм краще стає. І ти розумієш, цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти на позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму, якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли я бачив, як військові, яким ну, я ну, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, Ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в потім відправляли їх домой, але це. мене дуже сильно тримало.